Народ по дорозі їде, думає, що я тут <laughs> засів у засаду на пшениці. Але це неправда. Я дивлюсь, провіряю, чи є хвороби. Дивіться, видно, не видно. Хвороба є однозначно, і з нею треба якось боротися. Трошки прогуляюся з вами, покажу вам, поки є час. Сьогодні нічого не сіємо, хлопці виходний. Хто садить картошку, хто займається чимось своїм. Я вважаю, що людям потрібно відпочивати перед великим подвигом посівна соняшника. До речі, світовий рекорд із урожайності пшениці отримав британський фермер 17 тонн 960 кілограмів з одного гектара. І повірте мені, він точно не застосовував ротаційну борону чи сівалку СЗ по Бузницькому. Чоловік комплексно підійшов до отримання цього рекорду. 5 разів спрацював фунгіцидом по пшениці, вивчив сорт пшениці, працював із сортом ДСВ, називається Чемпіон. А в мене ДСВ Аспект. Нічого не подумайте, я не форсую рекламу, просто кажу вам той факт, який є. Можна отримати урожайність будь-якою пшеницею достойний, головне, щоб ваші затрати не перевищували доходи. Рекорд є рекордом, а нам потрібно вирощувати економічно ефективну пшеницю. Тому, в принципі, я вам і розказую дану технологію, якою я користуюся і як я до неї дійшов. Азоту небагато, добрив мінеральних 0, гербіцидів 0, фунгіцидів 1 планую найближчим часом. Порадьте, який фунгіцид краще був би для першого проходу по пшениці, для того, щоб запобігти різного роду борошнистим росам. Було б дуже цікаво. І щось із недорогих. Тому що такі, як Елатус Ріа, я знаю. Я знаю, скільки він стоїть. Для мене це не зовсім підйомна ціна. При собівартості пшениці в 5 тисяч плюс і при ціні в 5 тисяч плюс. <laughs> Вихлопа ніякого. Сама головна тут технологія – це сроки посіву, глибина посіву і густота. І плюс вовремя внесений азот. Ось, до речі, ділянка, де не попав наш кас. Дивіться, яка тут пшениця замучена, така салатова, недоглянута, слабенька, одним словом, та і все. А тут уже пішов у нас кас. Тут крило трохи захватило. Ось навіть видно трошки смужка така, дивіться. Де пішов кас, ось бачите, квадратик такий йде отуди. А де касу не було. Тут якраз Андрюха розвертався, бризкав Андрюха. Зараз іду вам покажу ще цікаві такі ділянки.
А тут раніше була площадка, хранили, мабуть, силос. Або щось таке подібне. Вона тут заасфальтована навіть. Дивіться, який асфальт. Хтось скаже, чого ж тут не построїть ангар? Ну то що державне майно, державна земля. Який ангар? Сьогодні построю, завтра заберуть. І що потім? Будуть всі сміятися, я буду з діркою від бублика. Цього допускати не можна. Тож ось тут показую вам проблемна діляночка. Проблемна тим, що є отакі от плями, бачите? Раз, немає пшениці, слабенька, погана. Тоді йде смужка якась. Тут, мабуть, корова йшла, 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 йшла і дала отакий от <laughs> азот сюди. Чи азот, чи органіку. Лила органіку. Тут ще одна корова, мабуть, йшла. Дві корови йшло, давала органіку. Насправді це скоріше всього, що тут яка-то яма або стояли якісь чи кормушки, чи щось таке подібне, і тут нормальний получився ґрунт. А так ділянка доволі проблемна. Не так то все воно з краю. Хто б там що не казав. Кажуть, ферма, ферма, дасть прибавку, бо тут органіки повно. Зовсім ні. Тут багато фундаментів, багато кирпичів, і земля не завжди і не кругом однакова. Є дуже-дуже, ось дивіться, тут або кислотність, або там pH якась не така, тут взагалі проблема. Але ж сіяти потрібно, площа не повинна гуляти, до неї обов'язково треба докладати рук. Плюс поряд село, сіять якісь культури типу кукурудзи. Тут теж є обмеження, бо самі розумієте, що може із неї бути. І ось тут, де була будівля. Багато кирпичів. Ось дивіться, бачите, оце все, це все буде в жатці, в комбайні. Друзі, так що хоч пшениця буде чи не буде, а хрін точно буде. Бачите, який тут оазіс того хрону. Бери не хочу, налітай. От. І плюс ями. Теж є ями. Там, там. Хотіли, звісно, ми її розробити, цю ділянку, довести її до ума. Але як посчитав інвестиції сюди, то, звісно, треба багато-багато років на ній працювати. Опа, бачите, хоч буде на сарай чи на хату. <laughs> Але треба прибирати. Мусор треба прибирати, бо це потім все залетить нам в жатку. Бачите, пшениця по коліна, конкретно. Потужна. Хащі. Мабуть, треба було б спрацювати від бур'яну. Щось треба сюди таке внести, бо бур'ян його і трошки почне давити.
Так надіявся, що все-таки пшениця його пережене, але не так сталося, як гадалось, друзі. Тому з бур'яном треба поборотися. Так, ось показую вам свої джунглі. Багато друзів запитують мене, чого ж я не роблю рекультивацію землі, чого така територія гуляє, ціла ферма, гектари землі не обробляються, а заростають бур'яном. Як же ж я допустив або дійшов до такого висновку, що не треба нічого робити, дешевше буде. Друзі, показую. Корисно буде тим, хто планує брати в оренду такі об'єкти подібні і хоче зробити із Г конфету. Фундамент 50 метрів, стіна завширшки метр. Далі фундамент, стовпи. Стою, фундамент, стовпи. Площадка, асфальт, площадка рекультивована. Півдня працював JCB, очистили тільки 5 соток. Нагадаю, ціна одного часу роботи JCB у нас становить від 1300 до 1800 гривень. Час роботи погрузчика фронтального JCB або екскаватора, кому як проще. Півдня 5 соток землі. По периметру в мене приблизно гектар площі, яку треба очистити. Півдня це в нас 4 години, але працював він годин 5. Перемножуємо це все на гроші. Ну, в районі 8 тисяч у нас обходиться робота JCB без врахування транспорту, який вивозить щебенку, кирпичі, мусор будівельний і так далі, і так далі, і так далі. Коротше кажучи, щоб очистити гектар землі від будівельного сміття, отакий от постапокаліпсис, треба потратити не один десяток тисяч, навіть, можливо, й сотню тисяч гривень, щоб привести її в належний стан і придатний до СГ обробітку. Чи нужно це робити? Якщо в приватній власності, нужно. Якщо в державній власності, білет в один конець. Бабло вгнав, толку ніякого, щось там посіяв год, два, три, комусь понравилось, хтось забрав, всі щасливі, крім того, хто вгнав бабло. Все, оце вам, друзі, така істина. Тому обов'язково отакі перед прийняттям рішення брати чи не брати в обробіток такі от об'єкти, постапокаліпсис такий, да, бивші ферми чи там бригади тракторні, під видом засіять, собрати тут урожай страшний, бо тут така земля удобрена, що хватить на віка. Друзі, нічого подібного. Роботи тут скільки, затрат сюди треба скільки понести, що оправданим це абсолютно не можна назвати і на порошинку.
Зараз проломлюся через бузину. Або впаду, або проломлюся. Опа. Ось вона. Наша велика полтавська стіна, друзі. Китайську стіну знають усі, а от полтавську ще ніхто. Представляєте собі, товщина цього фундамента 1 метр і довжина десь метрів під 50, глибина навіть не уявляю. Як ви думаєте, скільки потрібно часу, щоб JCB змогла прибрати цю стіну або взагалі викопати і транспортом перевести її десь із цієї локації? Навіть уявити не можу. Напишіть в коментарях, в кого є досвід демонтажу такого роду об'єктів, як це все діло займає по часу і взагалі які є підходи, щоб таку стіну якось прибрати. Трошки ось пробували ми підкопуватися, щоб зрозуміти, що за основа. Як вияснилось, тут у нас асфальт, там у нас асфальтна площадка. Я називаю її аеродром для Байрактара. Не подумайте нічого, там Байрактар не приземлявся, щоб ніхто не гепнув, не дай Боже. І тут так само в нас асфальтна площадка. І йде далі стіна. Очищати її від асфальту не дешева історія, вже пройдений етап. Хто має досвід, напишіть в коментарях, було б цікаво почути вашу думку. Хто зіштовхувався з такими об'єктами і як вирішували дані ситуації. Тому що кожен год я приходжу сюди, ми це поле, цю ділянку обсіваємо, де тільки можемо, але все рівно око бачить, зуб не бере, хочеться довести до ума її всю, хочеться навести порядок. Математика тут, звісно, непроста, непроста в тому плані, що, можна сказати, це найдорожча земля моя, тому що, щоб її привести до придатності, треба вкласти не одну сотню тисяч гривень. Чого я дуже-дуже побоюсь, тому що, вклавши такі кошти, треба бути впевненим у завтрашньому дні. Особливо, коли ця земля не є у приватній власності, а є в державній, то дуже-дуже непросто приймати рішення з приводу її рекультивації і розчищення. Просто посчитати обичну математику. Гектар розчистить стоятиме, скажімо так, 100 тисяч гривень. Скільки треба років з урахуванням того, що ми платимо оренду і платимо податки, щоб вийти на якусь маржинальність, на якусь економіку конкретно на цій ділянці. Я думаю, що тут треба тільки радитися з тими людьми, які мають безпосередній досвід, або йти на пролом, бити собі шишки, вкладатися, вкладатися і ждати чуда. Але ж чуда не буває. В кожній справі є свій смисл. От цікаво було б узнати, в кого є досвід, хто працював з такими об'єктами, рекультивація ферм, площадок, не знаю, токів, розвалених господарств і приведення їх в стан придатний для обробітку. Напишіть в коментарях, цікаво було б почути вашу думку. Тому що для мене це трошки питання делікатне, невідоме, <laughs> страшно. Не хочу попасти в прольот, тому що дуже-дуже це все діло не дешеве. А ставить на кон, ставить на кон такий бюджет, якого ще по суті не дуже і є, То, в принципі, треба тричі подумати, а один раз вирішити. Так що, друзі, попередньо буду вдячний за коментарі і за досвід, яким ви поділитесь зі мною з приводу таких об'єктів.